Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. За 3 дні робочих я схудла на 1 кілограм, уявляєте? Зараз розповім, чому. <clears throat> У нас 193 серія серіалу «Життя репетиторки», середа, 3 вересня. Зараз <clears throat> занурю вас у свою репетиторську кухню і розповім, що відбувається. Для вас, мабуть, не секрет, що репетитори починають формувати розклад на початку вересня, і оце от поки встановимо ми і сформуємо розклад, то в мене починає сіпатися око і починають танути мої кілограми. Голова як баняк. І я з вами спілкуюся зараз приємно, мило й добре, але насправді в мене там відбувається купа-купа-купа процесів, і я думаю, як ще когось кудись поставити. Але про все по черзі. Отже, розповідаю. Ті учні, що дітки, що давно зі мною, і в групах, і індивідуально, знають, що найкраще до мене прийти в середині серпня і сказати: ось ми, ось вітаємо, ми хочемо ось такий, ось такий собі час, ось цей час ми собі призначаємо, і ми хочемо працювати саме в цей час. Тоді, як ми про це говоримо, ми розуміємо, що все, ми забронювали і більше не рухаємо цей час, і потім уже батьки починають танцювати від цього часу умовно, тобто починають призначати інших репетиторів за іншим часом, на власний розсуд. І тоді все чудово, у нас визначені уроки, і ми вересень взагалі непомітно проходимо для дитини. Але частина дітей прив'язується до навчального розкладу, тому що їм легше відпрацювати, прийти зі школи, поїсти, одразу попрацювати зі мною, і тоді далі вже бути вільними ввечері. І тоді дітки чекають на те, коли у них з'явиться постійний розклад у школі, для того, щоб призначити ось це заняття. І тоді ми вже чекаємо 1 або 2 або 3 вересня. Якщо ж це у нас такі от перша хвиля усвідомлених батьків і <laughs> навчених гірким досвідом. Далі йде оця друга хвиля у мене, і вони якраз вибирають той час, який одразу після уроків. Потім до мене приходять 2-3 вересня звичайні учні, які не поспішають і які вже питають, які у вас є віконечка. І тоді вже у віконечка, що залишилися, я їх доставляю. І існують учні, які десь щось прогавили і приходять до мене вже в кінці цього тижня, десь у четвер чи п'ятницю, і там у нас вже можуть виникати проблеми, тому що в мене залишається не так багато вільного часу.
І дуже часто ці дітки до мене приходять із залишковим принципом. Є дітки, які приходять на уроки української, для них українська пріоритет. Це дітки зазвичай першої та другої хвилі. І тоді вони від моїх занять відштовхуються і потім уже доставляють інші заняття, коригуючи їх уже з нашим графіком. А є дітки навпаки, наприклад, які кажуть, от у мене спорт. Наприклад, от спорт я ставлю на перше місце, а українська, ну от якщо ми зможемо, то тоді ми от тут, от, тут або тут, от, тут будемо навчатися, або от у нас спорт, а ви придумайте, будь ласка, як зробити так, щоб і ви теж десь там між спортом були. Це питання пріоритетів, і це якраз і змушує мою голову кипіти через те, що інколи таких місць для дітей у мене вже немає. І тоді нам доводиться щось вирішувати, і мама щось намагається переставити, і я десь щось питаю, з'ясовую, переставляю. Особливо важко це зробити, якщо, наприклад, це дитина одинадцятикласник або одинадцятикласниця, і ще паралельно у нас якийсь іще й спортивний гурток. Ось це завдання взагалі з зірочкою, тому що у нас 4 репетитори з 4 предметів, які мають свої уроки і свій графік, і потім іще й спорт, і це дуже важко, і от я оцей четвертий, коли репетитор, то тоді дуже важко. Навіть було таке, що ми порушували з мамами питання, можливо, цей спорт один рік почекає, бо це не професійний спорт, не кар'єра дитини спортивна. Можливо, все-таки варто призупинитися хоча б на цей період, або зменшити спортивне навантаження хоча б на період, коли у нас величезне розумове навантаження іде. І про це ми розповідали і говорили. Що з моїм робочим графіком? Що відбувається? Цьогоріч у мене навчатиметься 24 дитини. І ці діти у мене будуть навчатися у 5, 6, 7, 8, 9 і 11 класі. Цьогоріч я не набрала і не набирала 10 класи. І у мене була ідея набрати групу 10 класів, але я зрозуміла, що у мене, якщо 24 дитини, зараз ми про це поговоримо, то це 48 годин тільки робочих навчальних уроків. І зараз я до цього повернуся. Тому 10 класи я не набрала, і не набрала я 4 класи, не набирала групу, знов таки з причин, що не вміщуються вони до мого розкладу. Тому 4 класи і 10 класи в мене відсутні. Інші дітки в мене навчаються.
Далі, самі розумієте, що якщо 24 дитини і найпопулярніший запит – це 2 уроки на тиждень, то відповідно має бути 48 уроків індивідуальних, якщо вони будуть індивідуальними. Зрозуміло, що це по 8 уроків на день, без підготовки до них, по 8 робочих годин, 6 годин на тиждень, і вони просто не вмістяться, тому що у мене досить небагато дітей, які навчаються у першу зміну, а більшість учнів якраз працює в другу зміну. І через те доводиться вигадувати велосипед. Але насправді його навіть не доводиться вигадувати через те, що частина діток обирають формат групового навчання у міні-групах. І це не такі міні-групи, як я от прочитала, зараз колега пише, комфортні міні-групи всього 20 осіб. <laughs> Ні, це не так. Міні – це міні. Це значить, дві дитини у мене є міні-групи, у мене є міні-групи з трьох дітей, і найбільша міні-група у мене – це 4 дитини. І тоді я за рахунок формування груп якраз вивільняю години і вивільняю місце в розкладі. І зараз у мене майже завершилося, але ще йде формування груп окремих, через те, що окремі дітки передивилися свої пріоритети і розуміють, що, наприклад, у шостому класі їм іще не так важливо навчатися індивідуально, їм просто треба підтримувати рівень мови, і тоді вони комфортно ходять двічі на тиждень до групи. Якісь діти довго зі мною навчалися індивідуально, але вирішили переглянути через свій бюджет теж підхід, і поки для них знов-таки це не 11 клас, вони вирішили теж частково навчатися в групі і частково індивідуально. Є дітки, для яких потрібна імітація школи через те, що вони навчаються сам на сам, у них екстернат або сімейна форма навчання, і вони не навчаються у класах. І для того, щоб зімітувати для них хоча б мінімум цього соціуму, ми навчаємося у групах. Також до груп ідуть у мене дітки, які просто хочуть навчатися з подругою або з другом і не люблять працювати сам на сам. Є й такі дітки, і з ними ми теж співпрацюємо. Також є Яка ще може бути причина для формування груп у мене? Ну, от, основні я, певно, мабуть, назвала. І тому зараз ми якраз формуємо групи, і за рахунок формування груп я тоді учнів з урахуванням першої зміни якраз усіх зможу розташувати. І от для того, щоб всі, як то кажуть, всілися і заспокоїлися, і наш потяг рушив або літак злетів, і ми комфортно на своїх місцях сиділи, ми і укладаємо зараз ось так довго розклад, для того, щоб усім догодити. І мені, щоб було зручно, і групам, щоб було зручно. І групи, до речі, найважче ставити до розкладу через те, що в нас у когось малювання, у когось танці, у когось спорт, у когось професійний спорт, у когось інший репетитор, це англійська, або математика, або німецька, або французька, або хімія, або фізика. І нам оце треба якимось чином поєднати. Дуже часто я виходжу з ситуації, коли ставлю суботу. Субота в мене день груп, і якщо я бачу, що з групою ми не можемо узгодити друге заняття впродовж тижня, то я пропоную групі суботу. Саме тому я бачу, що субота в мене вже завантажена, мені залишилося узгодити лише одну групу в суботу, і я дивлюсь, що якщо будуть у мене саме суцільно групи, то навряд чи я зможу по суботах записувати для вас відео, але 5 днів на тиждень, щовівторка навчальне відео і 4 дні на тиждень залишиться відео про мою роботу. Я думаю, цього більше, ніж достатньо, 5 відео на тиждень. Я думаю, що цього досить. О, це вже, бачите, чуєте, мабуть, дітки мені пишуть через те, що вже навчальний процес у нас в розпалі, і я вже з'ясовую, які теми були шкільні, для того, щоб якраз після того, як запишу я вам ранкове відео, почати працювати із конспектами уроків на сьогодні і щоб відповідати запиту школи. Запитую у дітей, і вони мені відповідають, яка була тема заняття сьогодні зранку або вчора з української мови. Ось такі новини. Зараз, поки я не завершила остаточно формування груп, я ще своє робоче навантаження вам не оголошу, але зрозуміло, що я буду відходити від робочого навантаження в 48 плюс на підготовку 24 години, бо люди так жити не можуть. 48 плюс 24 – це хоча б скільки мені треба хоч порахувати. Це у нас буде 60-72 години. Ну, це неможливо так жити. Тому після остаточного формування груп Подивимося, що в мене залишиться. Наразі поки в мене виходить, що в мене 48 годин разом з підготовками вже, настільки ми сформували групи, а це значить, я вже зменшила своє робоче навантаження, і 6 на 8 у мене поки. І я планую іще трохи зменшити це навантаження. Подивлюсь, що вийде з цим. Якщо навіть і не зменшиться, то вже я вписуюся у свій ліміт 6 днів по 8 годин, це вже з підготовками до занять. Тобто це більш-менш комфортний графік, але хотілося б іще трохи комфортніше. Прагну звичних для всіх 40 годин на тиждень, але подивимося, що з цього вийде. Ой, бачите, занурилася я в процес і говорити можу довго-довгісінько. Але, звісно, ви довго-довгісінько мене навряд чи будете уже слухати, бо я вже занурююся в дрібні деталі. Тож, на сьогодні призупиняємося, але не прощаємося. Завтра побачимося. Підписуйтеся, долучайтеся, якщо вам цікаво слухати про моє репетиторське життя і не тільки, або навчатися мови щовівторка. І до зустрічі! До побачення! Гарного вам дня і щоб голова у вас не пухла і не боліла сьогодні. До зустрічі!